Так, вітаю вас. Сьогодні ми робимо контур заземлення. Раніше ми тут змонтували сонячну станцію, заміряли заземлення, яке є в даному будинку, і опір у нас склав шістдесят Ом. Такий опір нам не підходить, тому ми робимо окремий контур заземлення. Він буде основним, новим для сонячної станції, а також для всього будинку. Значить, беремо, робимо отакий от приямочок. Далі у нас є муфта сто шістдесят, рижа, дві кришки. Це одразу кажу, що потрібно. Дві кришки, муфта, паста, графіт цинк і сам штиревий контур заземлення. Скільки метрів, це вже персонально під кожен ґрунт, під кожну місцевість. Значить, я взяв поки що десять штук, довжина кожного штиря півтора метра, взяв з запасом. Нам необхідно з'єднувальні муфти, також накінечник і болт е- для перфоратора. Забиваємо ми перфоратором ес де ес Max. Також нам потрібно буде гермовводи, щоб було все герметично. Накінечники, для того, щоб це все діло опресувати. Кінцева частина. Ну і сам кабель. Січення кабелю повинно бути такого ж січення, як і ваш ввідний кабель, ну, в щитку. Також нам потрібно знадобляться обжимні прес-клещі, накінечники, гофра, лопата, бажано маленька і велика. Ну і також обжимки, сімчики ізоляції, викрутки, шуруповерти. Ну і саме головне, чим поміряти цей опір. До речі, є у мене такий в продажу, новенький лежить. Заказував дві штуки, зараз покажу. Отакий от прилад. Є у мене повністю новий, запакований, ніколи не відкривався. Купував за сім тисяч гривень, можу продати, зробити знижечку. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся. Ми робимо тестові навантаження і робимо замір опору заземлення. Все, приступаємо до роботи. Викопали вже приямочок. Перший штир обов'язково змазуємо пастою, наділи муфту, накінечник, забиваємо далі. Заб'ємо два-три штирі, зробимо замір попередній. І м, наша задача добитися максимально допустимого опору. Я думаю, що якщо вийде менше десяти ом, це буде супер. І забув сказати, що на перфоратор ес де ес Max потрібна така насадочка. Можна забивати ще е, молотами, кувалдами, але ми працюємо перфоратором ес де ес Max. Так зручніше, швидше, простіше. Так, Ярославчик вже розмотав у нас е, кабелі. Там два кабеля у нас іде штирями, вони забиваються в землю. Це для того, щоб можна було поміряти. Третій у нас надівається на штир, який ми забиваємо для заземлення. Зараз приступаємо до роботи.
Забили, забили три штирі. Це довжина, глибина у нас, верніше, чотири з половиною метри. Робимо попередній замір. Давай двадцять ом.
Зашкалює. Давай двісті.
двісті. Так, глибина сімдесят вісім, глибина чотири з половиною метри.
сімдесят.
Так, б'ємо далі. Трошки присипали землею, щоб було більше контакту. Тому що буває іноді у нас там таку робить ритвину. Вдіваємо щупа, крокодильчика. Есть, да? І міряємо. Ну, давай поставимо двадцять ом.
А, немає.
Мало. Так, бачимо сім з половиною метрів, тридцять шість і чотири оми, тридцять шість і три.
Ну, то вже.
Так, вісім штук уже забили. Попали на якусь каменюку, трошки подовбали і пройшли. Ну, перфоратор б'є двадцять джоулів майже, дев'ятнадцять. Я думаю, що цього повинно вистачити, щоб пробити будь-який камінь. Накінечник металевий. Ці штирі бувають трьох видів. Бувають оцинковані, обміднені і нержавійка. Ну і вартість теж відповідна. Самі дешеві оцинковані, самі дорогі нержавійка. Ти утрамбував щось?
Да.
Ну, дев'ятнадцять і сім виходить.
Тоже хорош.
Да. десять штирів я не пам'ятаю, щоб ми забивали. Коли це таке було. Так, десять штирів, п'ятнадцять метрів. Опір вісім ом вийшло. Фото на пам'ять. Так. Е, трошки водички пролили, бо дуже погано йшло.
Вісім уже пока.
Останні три штирі взагалі погано. Зараз будемо робити гільзу таку герметичну. А оказується, був поганий контакт, тут вставлено було поганенько. Да, вісім. Переставили ще раз щупи, для того, щоб перепровірити. Там жовтий, там червоний. Так, що ми робимо? Готуємо кришечку під гермовод.
Трошки розсверлили ступенчатим сверлом і знімаємо фасочку для того, щоб підігнати розмір. Ремірочком. Да, тут така, це жорсткий пластик. Кришечка дорога, тому що вона така жорсткенька. Ось такий у нас гермовод буде, щоб було все герметично. Кабель ми вже обжали. Ось все медно-лужений. Вдінемо, зараз продінемо гофру. І туди. Ось така робота. Так, отакий у нас результат Ярославчик тут зробив. Ярик, я тебе хвалю.
Ну, номер карти запиши.
Так, отак от виходить. Герметично все. І тут я раніше просверлив отвір. Туди його подамо на щиток. Кінцевий результат нашої роботи. Це у нас заходить сонячний кабель. Ми раніше робили сонячні панелі. Це у нас заходить заземлення. Бачите, плиточка. Трошки не поприбирали тут, звісно. Хазяїн сказав, що тут щось буде переробляти. Значить, тут у нас гільза наша. Вийшли, зайшли в гаражик. Ну і гаражик, вход в гаражики. Значить, все тут накручено, намучено. Це у нас вже і в будинок іде, і на сонячне поле, і на щитову. Повністю все йде. А такий інвертор у людини. Бо я по сонячним станціям не, за, не закінчував то відео. А, не дуже він шумний. Але, як завжди, нічого не зрозуміло. Скільки він там генерації дає, як генерація працює, люди працюють. Е, зараз живиться будинок, за тиждень назад ми зробили від сонця. Такий примітивний щиточок у нас. Е, автомат включення-виключення сонячного поля, запобіжники і позіпи. Все, завели заземлення, все під'єднали. Кому потрібно монтаж обладнання, будь ласка, звертайтеся. У нас в продажу є обладнання від компанії Deye, є сонячні панелі Trina Solar, Longi, Risen. Монтуємо сонячні станції під ключ. Ну, якщо ви бачите мої відео, ви знаєте, що ми можемо підключити генератор, налаштувати систему, щоб Deye або інші інвертори з ним працювали. Це вже залежить від інвертора. Можемо змонтувати сонячну станцію, контур заземлення, одразу ми перевіряємо все. Теплові насоси, кондиціонери. Теж, будь ласка, звертайтеся, є продаж, монтаж обладнання. Працюємо з фізособами, з юрособами, безнал, нал, будь-яка форма розрахунку. Київ, Київська область. Є і інші виїзд в інші області, просто залежить від об'єму роботи. Якщо нормальний об'єм роботи, можемо виїхати до вас в іншу область. Беремо за транспортні витрати, на проживання, на харчування.
Можемо зробити вам повноцінну сонячну станцію з продажем нашого обладнання і подальше обслуговування. Все, всім дякую. Сьогодні неділя. Поїхали ми далі. Що робити правильно? Монтувати резервне живлення для квартири. Поки що квартира. Все, всім пока. Не забувайте поставити свій лайк. Дякую за підтримку мого каналу. Дякую за підтримку україномовного контенту. Всім до побачення.